Корупція вбиває. Ви чули цю фразу? Вона дійсно вбиває. Вбиває сьогодні дітей, дорослих, військових, матерів, вбиває всіх. Тому що корупція – це те, що не доходить до фронту. Це ті гроші вкрадені, на які не куплені снаряди, не куплені дрони для захисту людей, дітей. Розумієте? І що роблять сьогодні в державі для того, щоб ця корупція не вбивала? А да нічого. Прикрили, зразу ж застава. Прикрили, зразу ж застава. Так от дивіться, хочу, щоб ви подивилися сьогодні в Ізмаїлі, що сталося, так? Убили поліцейського.
Зловмисника, що під час перевірки документів відкрив по правоохоронцях вогонь і смертельно поранив одного із них, затримали. Сталося це у місті Ізмаїл. Неадекватно на перевірку реагував сорокап'ятирічний водій мопеда. Він теж отримав поранення, бо патрульні відкрили вогонь у відповідь. Зловмисник у шпиталі, проти нього порушено кримінальну справу за статтею, по якій може отримати довічне ув'язнення.
І зразу говорять, все, чоловіка там забрали, довічне йому. За що довічне? Що він вбив поліцейського? Добре, правильно. А якщо корупціонер украв мільйон, мільярд, і за рахунок цього загинули п'ять, десять, сто людей, що йому за це потрібно? Довічне чи як? Скажіть мені, будь ласка. Нічого не буде. Нічого. Просто нічого. Нікому нічого не буде. Тому вони крадуть, за рахунок цього знищують наших військових, знищують мирних громадян, руйнують в Україні сьогодні будівлі, школи, лікарні, знищують території. І все це за рахунок нашої внутрішньої корупції. І, і наша, наша з вами, так, звана корупція. Сьогодні мало того, що вони ж ніхто не воює, ніхто не захищає, вони нічого не роблять, вони тільки крадуть. Мало того, що вони працюють проти нас. За рахунок того, що вони крадуть у війська, у хлопців, у дівчат, гроші ми втрачаємо. Чому про це ніхто не говорить сьогодні? Чому влада не... Чому ніхто не говорить про те, що корупція знищує десятки тисяч, сотні тисяч людей? Вона вже знищила. Хто за це буде відповідати? Хто буде сидіти довічно? Хто? Да ніхрена ніхто сидіти не буде. Зробили з нас рабів, лопухів і розказують нам, що вони борються з корупцією.